Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Світлана Геннадіївна. Багато з вас добре знають мене, бо ще минулого навчального року ми спілкувалися досить плідно. Хтось лише приєднується до нашої дружньої шкільної родини. Але всі ми одна команда, бо всіх нас об'єднує любов до чудового мистецтва балету. Бесіди про балет. Таку назву ми обрали для наших відеозустрічей, на які я запрошую вас, щоб разом поринути у дивовижний світ танцю. Ми будемо згадувати цікаві факти з історії балету, знайомитися з його термінологією, законами, надихатися майстерністю великих артистів сцени. Але спочатку давайте поговоримо на тему, а що взагалі є балет? Виявляється, це слово має кілька значень. По-перше, воно вказує на унікальний вид хореографічного мистецтва, якому притаманний неповторний, ні на що не схожий вид танцю, який ми одразу впізнаємо завдяки його образності, стилю виконання, сценічному одягу. Є народні, сучасні, джазові, бальні танці, хтось захоплюється рок-н-ролом, а хтось танцем живота. Але коли ви кажете, що навчаєтеся балету, одразу все стає зрозумілим, бо сплутати балет з чимось іншим неможливо. Тому, якщо говорити мовою дорослих, балет – це вид сценічного мистецтва, зміст якого втілюється завдяки музично-хореографічним образам. Йому притаманна своя образна сфера, хореографічна мова, сценічний одяг. По-друге, балетом називають музично-театральну виставу. Вам, напевно, відомі такі явища, як опера, оперета, мюзикл. Це також жанри музичного театру. Тобто в них є сюжет, театральна дія і обов'язково музика, завдяки чому їх і вважають музично-театральними жанрами. Від своїх сородичів, опери, оперети, балет відрізняється тим, що вся сюжетна дія розкривається тут засобами музики та хореографії. Тож запам'ятаємо друге визначення. Балет – це вид музично-театральної вистави, де всі герої висловлюють свої дії та почуття за допомогою танцю або пантоміми.
Мистецтво балету, якому французький король Людовик XIV надав офіційний статус, відкривши у 1661 році Академію танцю в Парижі, виникло не раптово. Воно спирається на багатовікові традиції танцювального мистецтва, що існували у різних країнах світу. Видовища, близькі європейському балетному спектаклю, людство створювало ще в далекому минулому. Їх знали стародавні Греція, Рим, Індія, Китай. В них відбивалися власні культурні традиції, міфологічні образи, національні танці та музика. З часом, з доби Відродження, коли музичний європейський театр почав стрімко розвиватися, він активно використовував театральні форми минулого: театралізовані фрагменти церковних свят, релігійні процесії, народні ігри, танці, лицарські турніри, каруселі, бенкетні розваги. Розвиваючись в різних країнах по-різному, балет завжди зберігав свою важливу специфічну рису – союз різних мистецтв в однієї сценічній виставі. Окрім танцю та пантоміми, головних в цьому видовищі, балетному театру також були потрібні літературний сценарій, музика, живопис та архітектура для оформлення сцени та створення костюмів. А в перших балетах з часів Людовика XIV і майже до середини XVIII століття використовувалися навіть спів і декламація. Союз мистецтв зберігся у балетній виставі і до нашого часу. Тому, коли ви потрапляєте до театру і насолоджуєтеся балетною виставою, поміркуйте, як багато людей виявилося причетними до цього дійства. Давайте їх згадаємо. Це балетмейстер, автор хореографічних номерів, композитор, автор музики до балетного спектаклю, лібретист, той, хто створює літературну основу лібрето вистави, переробляючи літературний сюжет. Артисти балету. Вони втілюють задум балетмейстера-постановника. Музиканти оркестру та диригент відповідають за музичне супроводження вистави, відтворюючи композиторську партитуру. Художник розробляє мальовничу концепцію вистави, створює ескізи костюмів. Цей список можна було продовжити, адже великого значення має труд і робочих сцени, що готують її до вистави, і художників-бутафорів, цеху пошиву та інших служб, без допомоги яких здійснення балетної вистави було б дуже складним. Тож давайте будемо пам'ятати про це і з подякою відноситися до праці будь-якої людини, адже без їхньої наполегливої колективної праці, без відповідальності за своє діло магія балетної вистави була б неможлива.